Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час зустрічі у форматі «Рамштайн» чотирнадцятого лютого союзники України могли ухвалити рішення про передання українській армії легендарних винищувачів еф шістнадцять, але необхідно розуміти, здебільшого все, що відбувається в такому форматі, не має виходити в публічну площину. Якщо Захід дійсно погодив надання цих літаків на російсько-українському фронті, вони можуть опинитися не раніше, ніж наприкінці поточного року. Втім, із танками прогнози більш оптимістичні. Напередодні роковин масштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого глава Кремля Володимир Путін може зіграти на випередження, наприклад, оголосити війну НАТО. Водночас очевидно, що агресор не може не наступати, адже п'ятисоттисячне угруповання, сформоване завдяки мобілізації, просто не можна тримати без війни. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив військовий експерт Михайло Жирохов. Передусім, отримання винищувачів – це такий собі медійний хайп. Зрозуміло, що це високотехнологічна зброя. Відразу отримати її Україна не могла. Якщо й ухвалено якесь рішення, то воно має тільки політичний або стратегічний характер. Про нього говорити не будуть, навіть якщо воно й було ухвалено на цьому Рамштайні. Формат Рамштайну взагалі побудований таким чином, що рішення, які на ньому ухвалюються, не є публічними, і вони реалізуються впродовж декількох місяців. Щодо авіації, якщо й вирішили щось передавати Україні, то ми побачимо це не раніше, ніж наприкінці поточного року чи на початку наступного. Тому що спочатку треба вирішити величезну кількість проблем, починаючи з інфраструктури, яку треба створити. Це базування, підготовка льотного і головне технічного складу, адже літак – це навіть не танк. Підготовити його до вильоту, а потім його обслуговувати – це дуже складна процедура. В умовах війни вона швидко не реалізується. Очевидно, що найближчим часом триватиме російський наступ, тому що збирати п'ятсот тисяч мобілізованих і тримати їх без війни – це дуже-дуже дорого навіть для такої досить потужної у фінансовому плані країни, як Росія. Тому в найближчі місяці їм потрібно наступати. Я розумію, що буде і наступ, і контрнаступ, тому що і наші військові готуються до наступу. Але про те, чи буде це конкретний перелом, після якого війна піде на спад до якогось логічного закінчення, до нашої перемоги, я б зараз не став говорити, тому що це гадання на кавовій гущі. Звільнення територій, вихід щонайменше на адміністративні кордони Криму, звільнення Запорізької та Херсонської областей. Дуже складна ситуація в Донецькій області, але звільнення цих двох областей означатиме перелом. Вихід на адмінкордони окупованого Криму для росіян буде фатальним, тому що далі буде вже зовсім інший розклад сил. За моїми власними джерелами інформації, жодного масованого перебазування російської авіації, тактичної авіації, про що вони говорять, на сьогодні немає. Тому що російських військових аеродромів не так багато, вони розташовані біля кордонів України, перебувають під постійним моніторингом. Є специфічні органи, які цим займаються, скажімо, наповну. Звісно, ця інформація частково секретна. Не вся вона призначена для широкого загалу, але там фіксуються навіть поодинокі машини, поодинокі літаки.
На цій території Р Ф є агентурна мережа, яка діє, але нічого не вказує на таке перебазування. Навіть коли йшлося про військовий аеродром у Барановичах чи в Зябровці на території Білорусі, де була розміщена російська авіація, також була наявна інформація щодо всіх переміщень літаків. Я не можу сказати, що в Путіна в голові, можливо, він захоче грати на випередження, наприклад, оголосити війну НАТО, або змінити статус війни зі спеціальної військової операції на власну війну. Таке рішення може ухвалити тільки Рада Федерації. Варіантів насправді дуже багато, цей стан війни потрібен їм для того, щоб перевести економіку на військові рейки. Але я вагаюся в прогнозах, важко сказати, що може бути. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.